Burger Bar – місце, де завжди смачно. Тут збираються компанії друзів, родини, дітки, і кожен знаходить щось своє.
Ми не лише бургерна, у нас різноманітне меню. Перші страви, основні, стейки, салати, безліч десертів. Працюємо над сезонним меню.
Також тут підтримують добрі справи та наших воїнів.
Ми долучилися до всеукраїнської акції «Смачно, бо на дрони». У нас в меню є спеціальні страви з позначкою 10%, частину прибутку з яких ми передаємо на фонд закупівлі дронів. Це наша маленька, але щира підтримка наших захисників.
Вечори з друзями, смачна кухня, затишне світло, приємна музика – це все про атмосферу в Burger Bar. А ще тут транслюють футбольні матчі на великому екрані. Це справжній фан-куточок для компаній. І, звісно, тут люблять дітей та створюють для них різні активності.
Ми проводимо дитячі майстер-класи. Це завжди дуже емоційно. Діти створюють щось нове, спілкуються, заводять нові знайомства, а в цей час батьки відпочивають.
Запрошуємо всіх у Burger Bar. Приходьте на смачні страви, гарний настрій і добрі справи. Бо коли смачно, то Burger Bar.